Пане Олексію, хотіла вас запитати, на вашу думку, про що дійсно говорять от такі подібні терористичні атаки, адже бачимо, що вони лише посилюються, ну і, зокрема, чи не найбільше нині вони стосуються столиці нашої країни, міста Києва.
Ну і більш того, звісно, тут є і символічний момент, тому що сьогодні 4 липня, 4 липня – це День Незалежності Сполучених Штатів Америки. І саме цей день ми бачимо, що Росія нанесла справді такий масований удар по столиці України, взагалі по Україні, але по Києву окремо. Справді це були сотні, сотні вибухів і так далі. І більш того, справді це відбулося після того, як, по-перше, відбулося декілька подій у нас в стосунках зі Сполученими Штатами Америки. Я відмічу, по-перше, це призупинка військової допомоги, яка стала, таке складається враження, неочікувано для всіх, тому що, по суті, навіть таке складалося враження, що і в Держдепі не чули про це рішення пана Колбі з Пентагону, який там відповідає за політику, і не чули навіть частина американських конгресменів, я вже не кажу про європейських лідерів і нашу сторону, тому що ми знаємо, що одразу Україна зробила декілька запитів на контакт з американцями, і от сьогодні, до речі, має теж відбутися телефонний дзвінок з Дональдом Трампом і Володимира Зеленського, ну, думаю, ми ще про нього поговоримо. Це один момент. І другий момент – це, звісно, розмова Трампа і Путіна, яка відбулась. І після цього, що дуже показово, Трамп, мабуть, вперше, ну, за останні місяці сказав, що, на його думку, Росія не хоче мирних переговорів. Да? Ну, ми можемо сказати, ой, велике відкриття, ми і так це вже бачили не один тиждень, і не один місяць, і неодноразово говорили в ефірах про це. Але Трамп нарешті, скажімо так, відкрив для себе це, і для нього публічно він озвучив цю позицію, що, на його думку, саме Росія, це дуже важливо, тут ми можемо відмітити, вона, на його думку, не хоче вести перемовини. Я хочу відмітити, що до цього Білий дім робив такий вигляд, що Путін хоче переговорів, а тут щось не складається і так далі. Тепер публічно, власне, Трамп озвучив оцей варіант, що саме проблема є в Путіні. Але що тут є, скажімо так, в подальші моменти? Да? Тобто, чи означає це карколомну зміну, давайте так скажемо, американської політики щодо Росії? На мою думку, поки що про це рано казати, насправді, тому що я взяв всю цю цитату, яку сказав Трамп, він сказав, що так, це Путін, але водночас далі він там сказав традиційні свої фрази про те, що це війна Байдена, що якби він був, то вона б не почалася і так далі. І це може говорити про те, що Власне кажучи, Сполучені Штати Америки, ну, і позиція Трампа, вона якраз полягає в тому, що просто не вмішуватись умовно. Да? Тобто він поговорив, констатував, і от далі якби все в підвішеному стані.
Ну а тим же часом і сам Дональд Трамп прокоментував їхню розмову і зазначив, що я не досягнув із ним жодного прогресу. Так, Дональд Трамп прокоментував журналістам свою телефонну розмову із рашистським диктатором Володимиром Путіним. Вони обговорювали багато питань, зокрема війну в Україні. Трамп залишився незадоволений прогресом у переговорах щодо угоди з Україною. Також президент Сполучених Штатів відповів на запитання щодо зупинки постачання зброї Україні. Він сказав, далі буду цитувати: "Ми надаємо зброю, але ми вже надали дуже багато зброї. Ми надаємо зброю, працюємо з ними та намагаємося їм допомогти. Але ми маємо переконатися, що у нас вистачить і для себе", зазначив Трамп. Ба більше, він також зазначив, що дуже розчарований розмовою з рашистським диктатором Путіним. І, за словами американського лідера, Путін не показує нині бажання, що хоче зупинити війну. І в п'ятницю Трамп планує обговорити певні питання із лідером нашої країни Володимиром Зеленським. Зокрема, будуть говорити і щодо постачання зброї від Сполучених Штатів Америки, адже розуміємо, що ця тема нині є актуальною для обох країн. Американський лідер Дональд Трамп висловився про свою нещодавню розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Президент США заявив, що він дуже розчарований розмовою. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на заяву Трампа у відповідь на запитання журналістів. Трамп заявив, що розчарований телефонною розмовою з Путіним і визнав, що той не хоче зупиняти війну. Далі знову ж таки буду цитувати. "Я дуже розчарований розмовою, яку я мав сьогодні з Путіним. Я не думаю, що він хоче зупинитися, і це дуже погано", сказав президент Сполучених Штатів Америки. Ну і крім цього, під час спілкування із представниками медіа він підтвердив намір провести розмову з президентом України Володимиром Зеленським сьогодні, 4 липня. Нагадаємо, що крім того, 3 липня президент Сполучених Штатів та очільник Кремля провели телефонну розмову, яка тривала годину. А щодо розмови з президентом України Володимиром Зеленським, то Трамп підтвердив, що планує провести таку розмову з лідером України. Він заявив, що проведе телефонну розмову з українським лідером Володимиром Зеленським, а також висловився і щодо російського диктатора. Планується ця розмова сьогодні. Водночас він заявив, що врешті розчарований російським диктатором Путіним. Ну і далі, власне, будемо говорити про той зв'язок, який нині існує і раніше існував між Трампом та Путіним, адже Росія сприяла перемозі Трампа у 2016 році. Погодилися із минулими висновками також і у Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів Америки від 26 червня 2025 року підтверджено попередні оцінки щодо втручання Росії у вибори президента Сполучених Штатів 2016 року з метою підтримати Дональда Трампа.
Також не змогли знайти там заперечення попередній оцінці. Трамп неодноразово це заперечував, як ми знаємо. Ну і знову ж таки про це дописують уже наші колеги. Директор ЦРУ, призначений самим Трампом, наказав зосередити увагу на найбільш спірному аспекті старого звіту – це твердження про наміри Володимира Путіна сприяти перемозі Трампа. У результаті перевірки не було виявлено підстав, аби заперечити цей висновок. Також в документі йдеться про деякі процедурні аномалії, які можуть стати основою для вдосконалення роботи зі спірними або політично чутливими темами у майбутньому. Попри це, автори звіту наголосили на професіоналізмі аналітиків і дотриманні стандартів при формуванні оцінки 2016 року. Документ прямо вказує, що його висновки не мають розглядатися як ознака системних проблем у роботі розвідки. Ну і ба більше, також бачимо, що і в оточенні Путіна нині виникає паніка. Сьогодні ми вранці говорили з експертом, економістом, який розповідав, що відбувається всередині Російської Федерації, що відбувається з економікою Росії. Так от, Кремль нині в глухому куті через брак коштів. Чому так відбувається? Далі також розглянемо і це питання. Адже під час економічного форуму у Росії представники влади визнали серйозні проблеми. Володимир Путін заявив, що буде скорочувати воєнні видатки, але при цьому хоче далі воювати. Очільник Кремля вже давно залякав своїх людей, як зауважив доктор економічних наук Ігор Ліпсіц, ще 2022 року їм заборонили навіть вживати слово «війна», адже вони постійно говорять про СВО, спеціальну операцію. Оточення російського диктатора впадає в паніку. У Росії люди настільки залякані, що навіть найвища вертикаль влади боїться щось сказати, додав Ігор Ліпсіц.